Medium Atomic Demolition Munition, або ж скорочено MADM, дослівно перекладається як середній атомний підривний боєприпас. Американські статути визначають цей девайс як бойовий інженерний пристрій для руйнування споруд і формування полю боя. Як я казав раніше, пристрій оснащується ядерною боєголовкою W45, орієнтовною потужністю від 1,2 до 15 кілотон в тротиловому еквіваленті. Вага заряду становила 177 кг в транспортному контейнері, але конструктори передбачали можливість його транспортування в розібраному вигляді частинами вагою не більше 18 кг. У військових силах MADM був відомий як М167, М172 і М175 Atomic Demolition Charges. Транспортний контейнер був водонепроникним та мав габарити 1,1 метр в довжину, 61 см в ширину і 71 см в висоту. Конструкція MADM передбачала приведення заряду в дію за допомогою таймера до 21 дня або керовано по радіоканалу чи польовому дроту, для чого заряд оснащувався апаратурою керування із захищеним каналом зв'язку. На жаль, замість того, щоб приберегти дані боєприпаси для чергового пакету допомоги Україні, американські військові передали всі заряди MADM радіаційній лабораторії Каліфорнійського університету у 1956 році для якихось інших темних ділішок.